Красивий собор, чи не так? Він височіє у французькому місті Реймс, але навіть він не пам'ятає ту історію, про яку ми сьогодні говоритимемо. дев'ятнадцятого травня тисяча п'ятдесят першого року перед вівтарем у маленькому соборі Реймса стояла Анна, донька київського князя Ярослава Мудрого. Анна хвилювалася, адже, залишаючи рідний дім, вона їхала до нареченого, якого до того ніколи не бачила. І, промовляючи подружню обітницю, Анна налякано дивилася на короля Франції Генріха Першого, який впевнено тримав її за руку. Для нього ця подія була не новою, адже він одружувався вдруге. Цікаво, чим закінчилася ця історія. Вмощуйся зручніше, ми починаємо. Після підписання вісімсот сорок третього року Верденського договору Франкська імперія Карла Великого була поділена на три частини, одна з яких стала основою сучасної Франції. Королівська влада тут була доволі слабкою та фактично обмежувалася територією королівського домену, власних земельних володінь, герцогством Іль-де-Франс. Герцогства Нормандії, Бургундії, Аквітанії, Шампані, Тулузи, Фландрії, Гасконі тощо фактично були державами в державі, а їхні герцоги мали подекуди набагато більше влади, як французький король. Про могутність герцогських родів у десятому столітті свідчить той факт, що саме герцоги дев'ятсот вісімдесят сьомого року обрали французького короля. Ним став Гуго Капет, засновник нової династії Капетінгів, представники якої правили Францією з дев'ятсот вісімдесят сьомого до тисяча триста двадцять восьмого року. Капетінги почали боротьбу за об'єднання країни під їхньою владою. З'ясуймо, що із цього вийшло. За правління Генріха Першого тисяча двадцять сьомий – тисяча шістдесятий роки королівська влада була все ще незначною. Однак саме в цей період відбуваються зміни в господарстві та суспільстві, що дали змогу французьким королям отримати підтримку в боротьбі з непокірними герцогами. Господарство розвивалося, однак розвитку торгівлі заважали постійні міжусобиці. Міста належали феодалам і часто потерпали від їхньої свавільної влади. Тож міщани, ремісники та купці були зацікавлені в сильній королівській владі. Підтримували короля в боротьбі із герцогами дрібні феодали та рицарі, а також церква. Але повернімося до короля Генріха Першого. Саме завдяки йому історія України та Франції поєдналися. Адже дванадцятого травня тисяча п'ятдесят першого року в Реймському соборі він одружився з київською князівною Анною Ярославною. Після смерті Генріха Першого королем Франції стає його малолітній син Філіп Перший, а регентом при ньому шість років була його мама Анна Ярославна.
Саме з нього починається посилення королівської влади у Франції. Пригадай, на які суспільні стани спирався французький король у цій боротьбі. У боротьбі із герцогами короля підтримали міщани, дрібні та середні феодали і церква. Людовик шостий Товстий, який був королем із тисяча сто восьмого по тисяча сто тридцять сьомий роки, зумів позбавити влади великих феодалів на території свого домену. Одні замки він зруйнував, в інших створив власні військові гарнізони. Із метою посилити королівську владу і розширити володіння він одружив свого сина з Елеонорою, спадкоємицею герцогства Аквітанія. Однак шлюб виявився недовгим. Елеонора вдруге вийшла заміж за Генріха другого Плантагенета, який згодом став англійським королем. Унаслідок цього до Англії відійшла майже половина французьких територій. Філіп другий Август, король з тисяча сто вісімдесятого по тисяча двісті двадцять третій роки, зумів відібрати в англійських плантагенетів значну частину їхніх володінь у Франції, збільшивши таким чином територію свого домену більш як у три рази. Для управління великими територіями він поділив країну на округи, на чолі яких стояли чиновники, а для ефективного управління державою створив королівську раду. Із неї згодом виділив рахункову палату – казначейство. А ще Філіп другий Август був першим королем, що називав себе не королем франків, а королем Франції. Про посилення королівської влади в цей час свідчить той факт, що він був першим королем, який не коронував свого сина за життя, а передав владу у спадок. Важливі реформи для внутрішнього життя держави провів Людовик дев'ятий Святий, який правив із тисяча двісті двадцять шостого по тисяча двісті сімдесятий роки. Ти, мабуть, здогадуєшся, що прізвисько Святий він отримав завдяки своїм чеснотам. Людовик дев'ятий Святий був глибоко віруючою людиною, навіть організував сьомий та восьмий хрестові походи. Зауваж, це єдиний французький король, канонізований католицькою церквою. А пригадуєш, кого з київських князів християнська церква прирівняла до лику святих? Пиши в коментарях. А що ще Людовик дев'ятий зробив для розвитку власної держави? По-перше, провів судову реформу. У королівському домені були заборонені судові поєдинки як метод вирішення спорів.
Конфлікти тепер розв'язували, звертаючись до суду. Вищим органом правосуддя став Паризький парламент, що виокремився з Королівської ради. Крім того, Людовик дев'ятий Святий заборонив приватні війни у своєму домені та запровадив правило сорока днів короля. Тобто між оголошенням війни та її початком має минути не менше сорока днів, які давали змогу сторонам домовитися чи звернутися з проханням про допомогу у вирішенні конфлікту. Також Людовик дев'ятий Святий провів грошову реформу, почавши карбувати власну золоту монету – екю та срібну монету – турський грош. Король не міг заборонити великим герцогам випускати власні монети, однак він зобов'язав їх дозволити обіг і королівських монет. За деякий час королівські монети витіснили місцеві та стали єдиною грошовою одиницею. Розуміючи, що королівська влада слабка без військової підтримки, Людовик дев'ятий розпочав військову реформу – заміну ополчення рицарів-васалів найманим військом. Крім того, було встановлено нагляд за королівськими службовцями, щоб ті не крали та не брали хабарів. А ще Людовик дев'ятий Святий тисяча двісті п'ятдесят восьмого року підписав мирний договір із королем Англії Генріхом третім. За ним у володінні Англії залишилися Аквітанія та Гасконь. Однак Генріх третій визнавав себе васалом французького короля. Усе це сприяло розвитку та об'єднанню Франції. Запам'ятай, у десятому столітті західну частину Франкської імперії стали називати Францією. Із десятого до чотирнадцятого століть тут відбувався процес формування централізованої держави. Нова королівська династія Капетінгів, засновником якої був Гуго Капет, правила із дев'ятсот вісімдесят сьомого до тисяча триста двадцять восьмого року. У цей час королівська влада була слабкою і обмежувалася територією власного домену. У боротьбі проти герцогів французькі королі спиралися на підтримку міщан, церкви, дрібних феодалів і рицарів. Людовик шостий Товстий, король із тисяча сто восьмого по тисяча сто тридцять сьомий роки, позбавив влади великих феодалів на території свого домену. Філіп другий Август, який правив із тисяча сто вісімдесятого по тисяча двісті двадцять третій роки, повернув значну частину французьких володінь плантагенетів, став називати себе королем Франції і вперше передав корону у спадок. Людовик дев'ятий Святий, який перебував на троні із тисяча двісті двадцять шостого по тисяча двісті сімдесятий роки, розширив королівські володіння, заборонив судові поєдинки, ввів правило сорока днів короля, став карбувати власну монету і замінив феодальне ополчення найманим військом. Історія сповнена загадок. Нумо розгадувати їх разом. Підписуйся на наш канал.